Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про внутрішню стійкість, внутрішні опори і як підтримувати себе у період невизначеності. Насправді все життя складається наше із невизначеності, і якщо не брати до уваги складні події, то навіть у сприятливий час ми не знаємо, що буде завтра, що буде через п'ять хвилин чи що буде через рік. Але наша психіка наскільки пристосувалася до цього стану, що ми з вами про це не думаємо щохвилини, і в побутових питаннях у нас не виникає з цим проблем. А от коли виникають більш складні події, тоді ми добре відчуваємо цей стан, і коли його багато, йде накопичуваний ефект. І от через відчуття невизначеності ми відчуваємо безсилля, відчуваємо себе безпорадними, і як наслідок росте рівень тривоги. Невизначеність також може і провокувати приємні, позитивні емоції, передчуття приємних змін. Ну ось, наприклад, звільнили з роботи, знайду нову, отримую новий досвід, знайомлюся з новими людьми, у мене зросте рівень фінансового доходу. Є таке поняття резільєнтність, і це про внутрішню стійкість, це здатність людини відновлюватися, продовжувати свою діяльність навіть і тоді, коли не все йде так, як задумувалося, отримувати новий досвід, проживати ці події. І от виховання в собі цієї здатності дає нам змогу підвищувати свою стресостійкість і переживати невизначеність з найменшими втратами для особистості. І що може допомогти розвинути цю здатність, відчути внутрішню стійкість? Які це внутрішні опори? Насамперед ми повинні прийняти, що невизначеність – це частина нашого життя, і навіть коли ми спокійні, коли ми в безпеці, коли у нас менш-більш все нормально, ми не знаємо, що буде завтра чи що буде у майбутньому. І це нормально, коли ми щось не знаємо. І от якраз і усвідомлення цього знижує наш рівень тривоги, і ми починаємо відчувати себе краще. Наступне – це контакт із своїми емоціями. І багато людей до сих пір вважають, що емоції – це про слабкість, і їх потрібно подавляти, ігнорувати, тобто не звертати на них увагу. Більше того, люди, які травмовані, намагаються не стикатися із своїми емоціями, тому що це боляче і на це потрібен ресурс. А також така стратегія поведінки була у наших батьків. Колись не прийнято було звертати увагу на свої переживання, і багато хто із нас чув, що хлопчики не плачуть, дівчатка не зляться. І коли у людини виникали сильні переживання, то їй потрібно було йти працювати. Ці переживання знижувалися. І до пори до часу це спрацьовує, але рано чи пізно починаються труднощі, тому що емоції потрібно перенаправити.
І це може бути назовні, на партнера, на дітей чи ще на когось, або всередину себе, і тоді виникає психосоматика. Емоції – це енергія, а будь-яка енергія хоче виходу. І от подавлені емоції можуть призводити до захворювань. І вміння розуміти, розпізнавати свої почуття, направляти собі їх на благо, вміння з ними справлятися, говорить якраз і про внутрішню стійкість. І коли у вас багато є почуттів, ви не знаєте, що з цим робити, або ви не розумієте свої почуття, це нормально. На початку так буває, і це процес, на це потрібен час. І є простий спосіб познайомитися із своїми емоціями, підвищити свій емоційний інтелект, а значить і стати більш стійкими. Правда, робота повинна бути тривалою, тому що за однією емоцією часто ховається інша, наприклад, за тривогою може ховатися провина, там, за провиною сором, за апатією може бути багато подавленого гніву. І ось цей спосіб полягає у тому, щоб задавати собі запитання на протязі дня. А яку емоцію я зараз переживаю? А ця емоція корисна для мене чи ні? Як часто я переживаю це почуття на протязі дня? Які думки чи події викликають у мене це почуття? І наскільки реальні вони? І на початку ви можете собі цей список роздрукувати, знайти його в інтернеті, і це вам краще допоможе розуміти свої емоції. Далі важлива саморегуляція. Ви усвідомлюєте, розрізняєте свої почуття і тоді задаєте собі запитання, а що я можу з цим зробити? Як я можу справитися із цим почуттям? За допомогою якої техніки я можу стабілізувати свій стан до менш більш нормального? Ну ось, наприклад, часто із стресом і з тривогою допомагають дихальні практики. А от коли виникає гнів, то його потрібно направити в якусь дію. Коли ви сумуєте, дозволяєте собі побути в цьому стані, можна і поплакати, головне не застрявати у ньому. Тому пробуємо, тестуємо різні техніки і знаходимо ті, які будуть підходити вам. Тому що для кожного це буде індивідуально. Наступне, що нам важливо, це усвідомлення своїх потреб, своїх бажань. Я часто у своїй роботі спостерігаю, коли люди не зовсім розуміють, чого вони хочуть, не зовсім розуміють свої бажання, зливаються з іншими людьми, з їхніми бажаннями, думками, почуттями. І їм потрібно з усіма радитися, вони не вміють на себе покладатися. І у них наскільки це відбувається на автоматі, що вони навіть не усвідомлюють, коли приєднуються до чужого бажання, до чужої думки чи до чужого вибору. Тобто у них повністю розмиті межі, і вони не в стані відокремити своє «я» від «я» іншої людини. Так, звичайно, у нас теж бувають такі моменти, коли ми чогось не знаємо, але це не завжди.
І ось для таких людей абсолютною опорою стають інші люди, там, батьки, друзі, партнери чи якісь інші авторитети, які говорять, що їм робити і як це робити. Звичайно, що можна задіяти ресурси інших, скористатися чужою допомогою. І хочу сказати, що іноді це важливо зробити, але цього не повинно бути багато. Ми маємо розуміти, що насамперед ми повинні покладатися на себе і знаходити ось цю внутрішню стійкість, внутрішню силу всередині себе. Тому відокремлюємо себе від інших людей, визначаємося із своїми межами, із своїми думками, із своїми цінностями, переконаннями. Розвиваємо критичність мислення і аналізуємо. А чого я зараз хочу? А як я можу задовольнити своє бажання? А чи співпадають мої бажання з моїми можливостями? І це теж важливо. Звертати увагу на свої думки. Це моя точка зору, це мій погляд, чи це я десь підхопила? Це думка моїх батьків, партнера, друзів, чи з інтернету. А як я вважаю? А якщо це не моє, можливо, воно мені і не потрібне. І ось такий процес аналізу допомагає зрозуміти себе, налагодити контакт із самим собою, і це також про внутрішню стійкість. Проводити межі між роботою і відпочинком. Це також часте явище, коли людина багато працює, виснажується і їй набагато складніше справлятися із труднощами. А от розуміння того, що потрібно відпочити, підзарядитися, як це зробити, розуміння своїх ресурсів, тому що у кожного будуть свої, допомагає нам відновитися і стати більш стійким. І тут важливо пам'ятати про тіло, як його підтримувати, тому що відчуття внутрішньої опори напряму пов'язано із тілом. І можна собі також задавати запитання, а що я зараз відчуваю у тілі? Можливо, мені зараз потрібно порухатися. Як я можу потурбуватися про своє тіло? І це може бути по-різному. Це може бути якась і фізична активність, там, ходьба, танці, люба гімнастика, масаж. Любі задоволення для тіла, які будуть підходити саме вам. Наступне, що допомагає нам бути стійкими і є хорошою внутрішньою опорою, це позитивне мислення. Як говорив швейцарський психолог Віктор Франкл, який пережив в роки Холодної війни концтабори, що у людині можна відібрати все, окрім останньої волі людини вибирати власне ставлення до будь-яких обставин, вибирати власний шлях. І от наші думки найбільше впливають на нас. Вони можуть нас позбавляти впевненості, здоров'я, робити нас безпорадними. А можуть навпаки активувати неймовірний потенціал, допомогти відчути силу, впевненість, інтерес.
І позитивне мислення – це не про те, щоб бути завжди на позитиві. Позитивне мислення – це про стабільне і впевнене відношення до життя. Це вміння бачити негативні моменти, але сильно не зранитися у них. Розуміти, щоб яка б не була складна подія, потрібно її проаналізувати, чого вона навчила, який досвід з цього можна винести. Тобто побачити плюси у неприємних моментах. І найголовніше – це вміння керувати своїми думками і вибирати те, що краще буде для себе. Тому посилюємо роботу позитивного мислення, налаштовуйте себе з самого ранку на приємні, гарні думки. Не починайте свій день із перегляду соціальних мереж чи там із новин, а прокинулися, подякуйте собі за те, що ви є, за те, що ви живі, що ваше серце б'ється. Не забувайте дякувати і іншим, тому що це відмінний спосіб побачити, що є хороше у таких неприємних моментах. Фокусуйтеся протягом дня більше на позитиві, що відбулося сьогодні приємно. Спілкуйтеся з людьми, які зосереджені більше на позитивному мисленні. Тому що негативне мислення, як і позитивне, передається. І якщо ви будете часто і багато взаємодіяти з людьми, які постійно скаржаться, які постійно незадоволені, які приходять і розказують тільки негативні новини, вишукують усьому негатив, критикують, знецінюють. Тобто люди, які у цьому житті бачать більше поганого, чим хорошого, то хочете ви цього чи ні, ви теж почнете так рано чи пізно думати. А ось це те, що найбільше забирає нашу енергію. І дуже важливий момент – це розуміння свого сенсу у житті. Я розумію, хто я в цьому житті, що я можу робити, або що я роблю, для чого я це роблю, куди я йду. І це вже про духовну сферу. Тут і творчі роздуми, і роздуми про майбутнє, мрії, віра в майбутнє, віра у Творця. І оце якраз дуже важлива опора, яка завжди залишається з нами. Пам'ятаємо про добре турботливе відношення до себе. Замість самокритики – добрі, приємні, турботливі слова. Ставтесь до себе як до хорошого друга. Це відмінна точка психологічної опори. Ми особливо відчуваємо внутрішню стійкість, коли ми в ладу із самим собою. Діліться своїми роздумами в коментарях. Сподіваюся, це відео було корисне для вас. Ставте лайк, якщо це так. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.